Газель би поставив би лучше перед машиною, зачем людей тут держать? Ти дома,
Да, давай.
Привіт.
елки-палки.
Що трапилось?
Та С Б У, контррозвідка там, блін, это самое.
О, привет. Ти подивись, зараз С Б У ждем, зараз їдуть.
Путлі гітлерівські війська зараз сюди приїдуть, тут капець, короче, да.
Да?
Участковые прийшли, сказали, все, вибачай, нічого не можемо зробити, Ігор Леонідович.
Ти поняв, де війна йде? Під танки слабо, блін, лізти, а під Ланос, блін, запросто, блін.
Запросто. Ланоса і УАЗом заблокировали.
Ну що, під'їхали поснімати якісь маневри, блін, нас тут вояки набігли, блін. Якісь тут самі генерали, блін, тут непонятно без шевронів, блін. Угрожали, блін, тут СБУшниками, блін.
Контрразведкой.
Розвідкою, блокирують, нічого ні на що не реагують, хотів уїхати, ніфіга, бач. Срочників поставили под убой.
Угу.
<laughs>
Да.
Игорь, дай сигарету.
А, на, забрал. Вот так вот во время войны людей за мясо и считали. Техника стоит в стороне, а солдат под мя- на мясо пускають. Вот тобі і офіцерська честь. Вот тобі бережуть жизни солдат.
Да, Виталий. М, здорово.
Я говорю, не щоб газель поставить уже.
Угу. Если ти далеко, то не їдь.
Там новый канал сейчас должен на подъезде быть ще.
Тоді під'їжджай, блін. Тут весело, контрразведка
Так об'їдь їх, чи вони не дають?
Не дают, ти ж бач, сбоку стоять.
буде, сейчас С Б У.
Тут стояло человек пятнадцать, их окружило.
Ще тут чекають, ну заблокировали вояки, блядь, учили.
Ніхера собі.
Ти ж бач, ззаді УАЗом підперли, тут збоку двоє і впереді. Ждем якогось генерала, сказали.
Вулиця Лісова. Це якщо з Києва їхати, в'їжджаєш в Пущу, по самому лісу по прямій їдеш і наліво.
А то що, воїнська часть якась чи що?
Ні, це дачі міністерські. Це ті, що познімав Яценюк, кричав, що їх сняли з балансу.
А.
Понимаєш, з держбюджета.
А, сол... а солдати їх ремонтують, да?
А солдати їбашать мало того, що поки деньги на армію не перечисляли, тут ніякої стройки не було. Тільки гроші на армію упали, пошла сразу стройка.
А.
А вон Симоняна дача, та, що горіла, показували, бачиш?
Ну да.
Синочка, чи як там вона.
Дзвінок п'ять гривень на армію.
Да, оце п'ять гривень на армію ті, що ми відправляли, сьогодні на Ютубі буде висіти. Це ще новий канал потягнеться, то буде вам тут. п'ять гривень на армію. Ні стида, ні совісті. Хоча, хоча б в гражданку порядили вже дебіли.
З автоматом охороняємо стройку.
Ну дядько, ну я ж, блядь, знаю, нічого толкового не буде, нахуй. Нахуя?
А що це, ви нову, нову воїнську часть строїте? Ні, дачу робите, ремонтуєте, да? Що це таке? Товарищ капітан. Що за об'єкт?
Я собі автоматчики охороняю.
Туди не можна, вибачай.
Куди не можна?
Туди.
Куди туди? Я туди не заходжу. Туди. Туди мені не треба. Туди ви підете. Що це ви строїте? Чи ламаєте? Ніфіга собі. Заборчик новенький. Міняють з дерева. Колючка. На Збройні сили. Скинулося по п'ять гривень. Вони забор міняють з дерев'яного на желізний профільний. Збройні сили. На тракторі їздять. Вмісто танка. А це що за територія, що туди мені не можна? Це ваша частна собственность?
Это дача начальника генерального штаба.
Чи що це? Що туди мені не можна?
Потому что це дача начальника генерального штаба. Правильно я говорю? Без комментариев.
Та щось на дачу вона сильно это, як, сильно маленька для дачі.
Ну, вона задачка, ну, ну, скромненько. Зачем им називають? Це ж, це ж правительственні дачі, понимаешь? Це ж не частно.
А.
Це ж то, що я говорю, Яценюк кричав, що ці дачі всі знімаються з бюджету України, з балансу. Ну, він же не сказав, що це з армійського балансу не знімаються. Так ще мало того, що світ диви, несанкціоноване підключення до света.
А де підключилися?
А он переноску кинули, ти бачиш. Кабеля, воздушки.
А, підемо подивимось.
А они приехали, понял?
Алло. Да. Добре, да. Да, з- телефонував, хочу, щоб гаїшники приїхали, та порушники цих оформили в Тернопільській. Ну так вони ж кажуть, що вони не, некомпетентні, вони нічого не можуть зробити. Вони уїхали, да, були. Да.
До нас.
Здравствуйте, ребята.
Здрасте.
Добре.
Кто вы?
А вы кто?
Мы представители службы безопасности.
Мы представители гражданской организации.
Документы ваши.
И ваши документы.
Виключи, будь ласка, камеру.
З якої підстави?
Підстави закон України про громадянина діяльність.
Так, і що там вказано?
Будь ласка.
Вона мені забороняє виключа... е, з- фіксувати відео, проводити на вулиці, на проїжджій частині.
Вы находитесь возле военного объекта.
Возле, но не на. А возле, ну вот, возле никаким законом не запрещается.
Не на. Что вы сейчас, что вы сейчас делаете?
Везем- Ведем видеофиксацию происходящего.
А де є тут якісь опознавательні знаки, що тут воєнний
С целью, с целью, с целью чего?
С целью собирания
об'єкт? Ні одного не бачу.
Почекайте, ми зараз з однією особою говоримо,
материалов.
Для чего? С какой целью?
потім будемо.
С- к- Какое мне заблагорассудится?
То есть вы собираете информацию о военном объекте.
Естественно. Ну.
Це ж, да...
Фиксирую, да.
це ж дача.
Еще раз объясняю, вы ведете съемку военного объекта.
Имею право.
Какое право? Кто вам его дал?
По
Де написано, що це воєнний об'єкт?
Конституція України, це раз.
флагу Украины.
Во-вторых, де написано, що це воєнний об'єкт, два.
Конституция Украины.
Вам объяснили, что это есть
Що значить объяснили?
Но я вам тоже могу
военный, военный объект.
Ну,
Що значить
объяснить много чего.
почекайте, одна людина говорить з іншою.
объяснили?
Давайте ми будемо
Я могу тоже объяснить
Да, не мешайте.
розбиратися по черзі.
много чего. И что? Это какой-то вес имеет или что?
На сегодняшний день это имеет вес.
Я вам не верю.
Чему вы не верите?
Потому что, во-первых, я еще д- не увидел ваши документы. Начнем с того.
Хто ви такі?
Чему, чему вы не верите?
Тому що це воєнний об'єкт.
Я
Що ти з ними вообще розмовляєш?
Я не верю.
вам об одном, вы мне о другом.
Представились?
Я говорю, я еще ваших документов не видел.
Документи доставили, не
Та нормально все.
Опять повтор. Кто звонил?
Да ні.
А кто звонил?
Я звоню.
Что там?
Где ГАИ?
Кто?
Ми в ГАІ дзвонили.
Гаишники где?
Так вам ГАИ направили?
Ну, конечно.
Ну да. Я же ГАИ сказал при- призвать сюда
Вас-то
Ну, у нас же ж це
на помощь.
чого дергать?
міліція, знаєте як?
Ну, объяснял девочке вон дежурной, чтобы прислала сюда ГАИ, чтобы они устранили нарушения.
Правил дорожного движения. Начиная с парковки на, про- на тротуарах.
Выписали, блин, протоколы на вот этих вот солдатиков, которые меня.
А до вас прибули ці контррозвідки?
Да вот же ж контрразведка непонятная, прячет документы, блин.
Да ось о.
Говорит мне на словах.
Документи від вас ніхто не ховає, шановний. Документи не ховає. Просто давайте якось нас десять, ос- десять осіб, нас е,
Ну, то пред'явіть мені, пред'явіть мені, будь ласка.
Да, кто, кто из вас старший?
е, ви старший, чи хто старший
У
Давайте так.
з вас?
нас нема старшого.
Ну, вообще, по возрасту старший Ігор, блин.
Ну, тогда с кем, с кем, с кем мы будем
Давайте по віку розбирати, я не знаю.
Ну, ви зі мною до мене підійшли, ну давайте зі мною будемо.
разговаривать? С кем, с кем мы будем разговаривать? Кто
Ви
Розмовляйте зі мною.
старший?
можете з нами всіма розмовляти.
Кто старший группы?
У нас нема старшого
У нас
У нас немає
групи.
нема старшого групи.
старших групи.
Ми самі по собі.
Ми ж не в армії.
Ми ж не групіровка, блин, якась. Общественна організація.
У нас нема старшого.
В вашей общественной организации кто старший?
Нема старшого. У нас равноправие.
Немає в нас старших. У нас багато, блин, співзасновників.
Ми нікому не підчиняємося, самі по собі.
Ціла куча.
Ну, что это за организация?
Дорожный контроль Украины. Вам о чем-то говорит?
Ни о чем не говорит.
Слава Богу.
Ну, вот видите, а мне тоже не говорит ваши документы в закрытом виде вон в руке.
Тоже ни о чем.
Ни о чем вообще не говорит.
Ну, тогда уберите камеры, я вам представлюсь.
А на підставі?
Чего? Мы
На
Чем,
должны.
подставе.
чем вы мотивируетесь уборку камер?
Я вам предлагаю выделить из вашей группы старшего человека, который, которого вы уполномочите вести переговоры.
Я вам предлагаю, я вам предлагаю показать документы для начала, чтобы я понимал, с кем я веду речь, если ви посадова особа.
Ну ви ж общаєтеся з людиною.
Якщо ні, то ви можете бути вільні.
Ми вас не затримуємо.
Да.
А переговори по поводу чого переговори?
Цель вашей съемки
Цель нашої зйомки чого? Чи кого?
военного объекта.
Де?
Вам, вам
Какой военный
Покажіть мені хоч одну, одну
объяснили,
объект?
табличку.
что это военный объект.
Вас смущає, що тут нема таблички?
Покажіть мені, покажіть мені хоч одну табличку, що тут написано, що це воєнний об'єкт.
Вас тільки це.